Друзі, привіт! Зайшов бігом на металоприйомку подивитись, що є. Маю двадцять хвилин буквально до закриття. Дивіться. Тренажер. Ще би на ньому хтось бігав може. Тут от такі якісь вали, не знаю, з прокаточного якогось станка, що це? Тут частина станка. Ось такий сйомник є. Ну, тут чуть-чуть у нього по... От бачите, ой. О, викрашені чуть-чуть лапки. Так він функціонує, потрібно його до пуття довести. Болгарка є, не знаю, шнуром, може навіть працює. Треба питати, щоб перевірили. Ось такий велосипед появився новий, здали. Трошки порепана резина, ну там два ската вкинув. Педалі купив, сідло і поїхав. Ще от такий синій з двадцять четвертими колесами теж появився новий. Вага така з циферблатом. Ого. Трошки вона показує плюс десять, ну нічого. Друзі, привіт. Продовження, але другого дня вже на металоломі. Подивимося, що є. Поздавали такі во якісь корпуса алюмінієві, не знаю, що це таке, з якимись даже серійними номерами. Якісь пластини, акумулятори, куча меді. От. Ящик з половиною моторів. Духовку, газову печку можна було підшаманити. Ще зовсім не облізла. Отакий ресивер здоровий. Не знаю, блін, від чого і на скільки літрів. Півтора бара, шість максимум. О, і наклейка. Узор технічний. Це оцей, що перевіряє ліфти, вузькі, якась коробка чи роздача.
Nie mam pojęcia.
Хм.
Choćby cię weź, bo za krótko ścięli mogę kurwa ściągnąć
Коротше, мужик тут розрізав пластиковий балон. Внутрі, коротше, якась ікра.
sprzętu.
Поки ходив, коротше, дивлюся, от вони покришили всі балони газові, ці, ну, всякі даже пусті від фріона, від цих, що накачувати, типа, шарики. Тут, коротше, не можна так, вони просто не приймуть то, і вони мусять це все покришити. Наняли працівників, от там якісь нові велики, подивлюсь. Похоже, знайшов балон, коротше, у мене є від Q сім, Audi ми з зборки зняли. Це від чогось другого, не знаю, тут є. Тож дані, все. Так виглядає. Чітко можна би було взяти.
Бачите, тріснув. Не буду. От, щоб ви поняли, чувак там пилить. Ну як, можете представити, працівник, якщо його наняли за пивко і там пачку сигарет. Ну, час від часу тут такі хлопці роблять порядок. З цікавого. Отака стара, не знаю, це якісь від якоїсь кінської чи щось тих перших. Бачите, ще навіть не варено, а на закльопках отакі колеса. Привод. Машинка, точніше, частина від неї. Оце Сінгер. Не Зінгер, а Сінгер. Ну, чугунна, коротше, рама. Колись у нас вдома така була. Побив, здав на металолом. Ось здали такий десятитонний скамет. Десятитонний, коротше, алюмінієвий домкрат. Ну, далі щось трошки піднімає. Ну, звісно, його відтерти треба, але не факт, що він не пускає. Отут чогось, бачите, бракує. Але потужний. Ile chcesz za takie rowery?
Za trzy półtoropaki. Zobacz tutaj. Tutaj tylko nie ma tego, nie? Tak to wszystko zobacz, patrz na siodło same.
Ага.
Bo kupią zaraz jak chcesz. To to, to bym się zdecydować trzeba.
За trzy rowery ile po pieniądzach?
E, proszę za trzy rowery z lewarkiem dwie stówy.
Dwie stówy, tak?
Tak.
No może w poniedziałek, bo...
Ale to tak czy nie, bo, bo, bo to zaraz może przyjść. E...
Nie, no ja rozumiem, jak nikt nie zabierze, to w poniedziałek tak, bo ja nie tak daleko tutaj mieszkam.
Poniedziałek będziesz, tak? To ja ci odłożę jeszcze lepsze rowery.
Okej. Короче, хотів він мені напарити, ну, типа рами, да? Ну, не то, що напарити, мужик просто він побачив, що люди ходять, інтересуються, каже, от цей домкрат і три тих велосипеда, що там дві стуви. Каже, якщо що, до понеділка притримаю. Ну, я буду дивитися, як там піде базар, що продасться, що ні, коротше, може щось і візьму. Ну, знайшов абсолютно нове свердло. Вообще, навіть ніхто його не юзав. На вісім і п'ять. Коротше, отакі форсунки. Не знаю, що за марка. Так зближу. Може хтось розуміється. Ну, понятно, їм вже труба, все, гайки, але бачу, є від оці такі всякі штуки. Це ж під, як воно правильно називається, щось від косарок, да? Пальці, сегменти, якась така штука. Я так думаю, що це якийсь тракторист здав з ферми.
Ну, це насос подкачки, я так думаю. Топливної, скоріш за все. Ну і видно від техніки якісь такі будуть ці. От, кольцо маслосъемне, да? Розмірчик, ні в року, так? По-любому якісь трактори, бо від коронки вшатаної. Отут якийсь подрамник, хтось замотаний, я так думаю, що це хтось заказав, подивилися на состояние, не стали його ставити на машину, принесли, тупо здали в метал. Так час від часу є, що показуєш речі. Може, колись Лариса вам розкаже, як вона заказала була дитячий, короче, ровер, да? По фото був як він новий, а по факту вживаний на п'ятнадцять злотих лише дешевше. З інтернету фото скачали і на Allegro виставили. Додали як, короче, як новий, да? Він приїхав, колеса були в гамні, порваний, і назад ми, виходить, відправили. Там писали, звісно, на Allegro і ті пані, що відправляла, це аж з-під Литви рекламацію. Короче, вона ще там щось оспорювала, ну нічого, бабки ми відбили. О, бот знайшов. Як? Вроді би йому нічого так, ні? О. Просто шпиці підтягнути, би все, все чітко. Ще мінімум сто тисяч від'їзди. Не знаю, знімав, не знімав. От. Косарочка, агрегат такий. Кошик. Ну, короче, тут повний треш. Хтось просто С Т О побив, вивіз. Короче, куча битків. Короче, покрутив, ходять нормально, от переднє, заднє колесо, думаю, що це рама з одного велика. Ну, скати, короче, перепані, думаю, скати викинути, диски піду. І знайшов такий домкрат. Ну, він піднімає, короче, трохи з цим. Йому гайки не буду брати, возьму колеса і все. Такі тісочки. Хоче, короче, сто злотих за дві пари. Не знаю, дорого, недорого. Пишіть коментарі. Короче, в двох словах. Подивився тіски, каже, сто злотих за дві пари. Каже, що це дорого, типа. Кажу, ну, блін, не знаю. Кажу, де, де я думаю, їх доставити, короче, на базар. А на базарі, ну скільки? Ну, блін, може торганеться там якихось, а може і не торганеться. Люди теж ходять по базарі, перебирають, так що не став брати. За тих два колеса. Кажу, можна поставити на вагу. Ні, ні, каже, яке на вагу? Колеса, каже, по п'ятнадцять злотих штука. Став так глянув, кажу, так раніше ж можна було взяти на вагу. А раніше мене не було. Так що хазяїн металолома один наняв робочого, який там устроїв бізнес.
Так що, Віталік, дивися відео, обнагліли і тут підняли ціни. Ну нічого, але було б щось май цікаве, можна би було і взяти. Добре, коротше, друзі, всім туди до зустрічі, до наступних відео. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, запитуйте. Дякую за увагу.